We're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause to lose all my senses makes just so typically me. Oh, baby, baby, oops, I did it again.
Ох, і цікаво вчитись в коледжі.
Там розповідають про циклони, там про інтеграли, там про префікси.
А з хореографічного чути батман, дубль, фрапе, ранверсе. І раз, і два, і три. Гни спину, що ти як баба з радикулітом. Не спать, не спать, красота.
Да, які хороші студентські роки.
А який непередбачуваний вік, то закохатися хочеться, то на пенсію.
Ми, студенти, живемо в неперевершений час, коли хлопець може зацікавити дівчину, просто написавши їй повідомлення без помилок.
О, хлопці, прикиньте, прокинувся я сьогодні вранці і побачив у своєму ліжку Брітні Спірс.
Да ти шо?
Ну, довелося скотчем приклеювати назад на стіну.
А я вранці ніяк не міг прокинутися.
Да, це нелегко.
Точно, коли в телерекламі людина з легкістю встає вранці з ліжка, бадьоро збирається і, наспівуючи, йде на роботу, внизу екрану повинен бути підпис: «Не намагайтесь це повторити. Трюк виконано професійним каскадером».
Та ні, прокидатися о 6 ранку на навчання легко. Головне — правильно підібрати часовий пояс.
У студента як? Ліг просто полежати — заснув.
Ліг почитати книгу — заснув.
Ліг подивитися фільм — заснув.
А ліг поспати — енергія б'є як з ядерного реактора.
Я в гуртожитку не можу виспатись. То хтось ходить, то хтось співає, то хропе.
А якщо хтось поряд з вами хропе, акуратно поверніть йому голову до щелчка.
А я так не хочу вчитися, хочу відпочивати. Он мій брат сьогодні поїхав на рибалку.
А як це він вирватись зміг? Дружина відпустила?
А він їй ванну зробив з піною.
І це її зупинило?
Монтажна піна будь-кого зупинить.
І мені щось ліньки вчитись.
А я вже зрозумів, що лінь виникає в організмі внаслідок нестачі чарівного пенделя від керівника.
Да, як то кажуть, без труда не вийти з контакта никогда.
А я вирішив сьогодні нічого не робити.
Так ти ж вчора нічого не робив.
А я не доробив.
Слухайте, я сьогодні хотів витерти дівчині сльози. Випадково витер брови.
А я сьогодні побачив Світлану і злякався.
Чого?
А вона забула змити туш, лягла спати, вранці прокинулась, йде по коридору панда.
До речі, а ви знаєте, що жіночу красу вимірюють в Анджеліно Джоуля?
Я оце подумав, дівчатам стільки грошей треба на педикюр, на манікюр, на мелірування, на косметику.
А нам, хлопцям, повезло, ми зразу красивими народилися.
А я сьогодні побачив, як по місту бігла дівчина у весільній сукні. Оце я розумію в активному пошуку.
Слухай, Роман, в тебе така гарна сестра, а твоїй мамі часом зять не потрібен?
Ні, вони ще того не доїли.
Я як знайомлюсь з дівчиною? Підходжу, дивлюся на її очі. Якщо вони в неї є, то шансів в мене немає.
Да, дівчата дуже вимогливі. Слідкують за зовнішністю, переймаються вагою, ввечері не їдять.
Дівчата, не переймайтесь, якщо вас страшенно тягне жерти в темний час доби, можливо, ви просто жриця ночі. І ще, дівчаточка, якщо ви вже вдягнули високі підбори, то я вас благаю, ідіть як королева, а не як паралізований коник.
Я як закінчу коледж, стану олігархом.
Слухай, ти з головою дружиш?
Більше того, ми спимо разом.
Ну-ну, і як ти станеш олігархом?
Значить так, беру я в банку кредит на 1 мільярд доларів. Купую цей банк, дозволяю собі не віддавати кредит, і все, я олігарх. Погодьтесь, геніально.
Хлопці, слухайте, які цікаві першокурсники вступили до нас в коледж.
Ну, красу взяли від мами.
Силу від тата.
А кору головного мозку від дуба.
Правда, їм з навчанням трошки важкувато.
Ну, он Микола двійку отримав за контрольну з анатомії. Зловили на шпаргалці, рахував у себе ребра.
Так, проблем у них вистачає.
Точно, нас навіть чорна кішка десятою дорогою обминає, розуміючи, що з нас вже досить.
Але нічого, все буде добре.
Головне, перш ніж щось говорити на парі, переконайтесь, що ваш язик з'єднаний з мозком.
Ну, а вже всьому іншому навчитесь по ходу.
Першокурсникам присвячуємо.
Знали б ви, як мені жаль, знали б, як в грудях болить, бачили б тугу мого лиця, коли потрібно було говорить. Неважливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, і з географії отримую 2. Знову предмет здаю, знову здаю, мамо, знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову. Знову предмет здаю, сьогодні здаю я три мови: англійську, російську свою, дубровицьку, калинову. Ой, який печальний момент, в чому ж моя там вина? Я відкрив на хімії п'ятий елемент, розділивши 10-й на два. Неважливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, і з хімії отримую знову 2. Знову предмет здаю, знову здаю, мамо, знову, а вітер душу мою гойдає, як гілку соснову. Знову предмет здаю, знову здаю, мамо, знову, історію хім, ПКМ і природознавство основи.
Вітаємо всіх нас з Днем студента!
Бажаємо завзяття і оптимізму!
Зичимо всім життєвого тепла!
Кохання, щастя!
Нехай ці роки запам'ятаються назавжди!
З святом!
I played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby,